Командою благодійного фонду «Сучасна Україна» не зупиняємося і реалізовуємо підтримку нашим захисникам. Проект «Фронт» працює 24 на 7. Ми допомагаємо сучасним обладнанням, тому що знаємо, очі та технологічна зброя сьогодні допомагає виборювати перемогу. Мавіки, старлінки, FPV-дрони на оптоволокні – це те, що необхідно для наших захисників. Працюємо сьогодні для того, щоб завтра було майбутнє нашої сучасної України. Закликаю кожного долучатися і бути надійним тилом наших козаків. Вони потребують допомоги, а ми, волонтери, маємо бути надійним тилом і забезпечувати необхідним. Дякую кожному, хто допомагає і долучається до підтримки. У нас на сьогоднішній день велика команда, близько 1000 волонтерів, більше 250 мільйонів залучених коштів на підтримку Сил оборони. Епіцентр, Work.ua, Нова громада, Анатолій Криволап, Віктор Гордеєв, Фронт Арт і всі небайдужі. Дякую за плідну співпрацю, за те, що допомагаєте, за те, що поряд. Наша сила в єдності. Ми маємо працювати над нашим завтрашнім майбутнім. А майбутнє ми творимо сьогодні. Слава Україні! Героям слава!